Моя батьківщина, степи, наче море, духмяні сади, життєдайні поля. Повітря п'янке, небо синє, прозоре, і дитинства мого, ніжна ненька, земля. Зоря моя, ти народ працьовитий, ти наше минуле і дітей майбуття. Пшеничні поля, чарівні й квіти, ти дійсність і мрія, і радість моя.
Моя батьківщина – це щедрі ґрунти, що пахнуть хлібами і щедрістю літа. Добріших людей на землі не знайти, як можна цей край не любити? Щасливі ми, що живемо в такій чудовій, щедрій, багатій землі. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут ми навчаємось любити наш рідний край та шанувати щедрі дари рідної землі.
Ось і вересень вже на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, принесла і добра, і краси.
І красою нам очі милує, тішить серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонце згори.
Осінь виклала на стіл смачних яблучок кошіль, цілу гору буряків, моркви, кропу, кабачків. Дуже гарний, дуже гарний, дуже гарний урожай. Щедру осінь, щедру осінь, щедру осінь поважай. Осінь занесла у дім і грибочків нам на стіл, і цибулю, і часник, і картоплю, і горіх. Дуже гарний, дуже гарний, дуже гарний урожай. Щедру осінь, щедру осінь, щедру осінь поважай.
Осінь повезла на млин кукурудзу і ячмінь, і овес там, і жита, і пшениця золота. Дуже гарний, дуже гарний, дуже гарний урожай. Щедру осінь, щедру осінь, щедру осінь поважай. Щедру осінь, щедру осінь, щедру осінь поважай.